Сьогодні вашим завданням є виконати проєкт «Текстовий документ». Вимоги до нього перед вами. І зараз я швиденько розкажу, як ви це маєте робити. По суті, ви це все знаєте, але перше, знайти пам'ятки Василькова, заповнити ось таку таблицю, вимоги до неї є. Потім завдання два дії в математиці записати. Завдання три – створити нумерацію сторінок зліва. Четверте, словом визначення медіаграмотності знайти, записати в двох стовпцях, стовпцях і створити автозміст. Ну і почнемо з першого. Для того, щоб створити автозміст, я залишу ось тут місце. Я вибрала недруковані символи, щоб я бачила, де в мене що пишеться. І для початку повертаюся до документа і дивлюся, які мають бути властивості цього документа, вимоги до нього. Times New Roman, зрозуміло, що вже треба все виділити. Вибираю Times New Roman, чотирнадцятий шрифт. Далі переходжу абзац, бачу вирівнювання за шириною. Перший рядок на один двадцять п'ять, відступів немає, інтервалів немає, півтора рядка, міжрядковий інтервал. Тепер встановлюємо по два сантиметри, на сіру клацаємо. Ось тут у нас є два сантиметри, два сантиметри. І зліва і справа теж два сантиметри. Ось така у нас. І тут теж два сантиметри. Встановили. Все. І починаємо працювати. Відповідно, тут буде зміст, тут я нічого не чіпаю, тут я виконую перше завдання. Перше завдання – це пам'ятки Василькова. Мені треба створити ось таку табличку, назва пам'ятки, фото і адреса. Підписую пам'ятки Василькова. Щоб поставити апостроф тут, або можна правою кнопкою і зразу вибрати слово, яке треба, або затиснути кнопку Alt і по черзі натиснути на цифровій, цифровій клавіатурі нуль три дев'ять. Пам'ятки Василькова, вставляю таблицю. Тут у мене буде назва, тут буде фото, тут буде адреса. Натискаємо кнопку Tab, переходимо на новий рядочок. Для того, щоб знайти пам'ятки Василькова, я заходжу в Google, пишу пам'ятки Василькова.
Мені відкриває ось такий сайт, я можу вибрати будь-що. Ну і оберу зараз я пам'ятку, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Можу звідси скопіювати зображення. Відповідно, вставляю тут, де фото, права кнопка. Вставила, роблю його розмір менший, бо це ж таки занадто він великий. Мені достатньо і маленького. Так. Назва пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тепер давайте з вами подивимося. Сюди мені треба вставити покликання на текст. Я знайшла ось тут текст. Відповідно, можу на цей сайт скинути, можу знайти просто окремо про цей пам'ятник. Ну, давайте знайдемо окремо, щоб уже було гарненько. Ось тут у мене є. Копіюю зверху покликання, контрол С, відкриваємо документ, воно вже виділено, заходимо в вставлення, знаходимо посилання або гіпер, ось гіперпосилання, внизу встановлюємо покликання, ок, все готово. Тепер нам треба знайти його адресу. Так, для цього ми з вами шукаємо це діло в інтернеті. Так, можна або через Google карту. Давайте відкриємо Google карту. Карта. Ось ми у Василькові. Зараз ми знайдемо, де знаходиться наш пам'ятник. Ви побачили, де я живу. Пам'ятник знаходиться у нас в парку Шевченка. Ось, відповідно, він є. Ми можемо просто зробити скрін. Скрін робимо, затискаємо Shift Windows і S англійська. Ось таким чином ми його сфотографуємо. Можна навіть натиснути, зробити геомітку. Можна згорнути бічну панель, можна так і залишити. Ось тут. Можна так зробити. контрол С, ой, Shift Windows S.
Зробили, заходимо у завдання, вставляємо. Ну і, відповідно, робимо його менше. Ось таким чином. Далі натискаємо Tab і робимо для наступного пам'ятника. Це стосовно першого завдання. Друге завдання. Друге завдання – дії в математиці. Вам треба просто набрати оцей текст. Але ви бачите, що в нас тут є автоматична нумерація. Для того, щоб її зробити, нагадую, давайте я не буду це все набирати, ви знаєте, як це робити, я просто скопіюю. Сюди я вставляю вже це завдання, але ж бачите, тут неправильні формули в мене вставились. І так, у математиці використовують формули. Для того, щоб ставити нумерацію, заходжу в основне. У нас тут ось є нумерація. Я вибираю визначити новий числовий формат. Ось тут мені можна вибрати той, що треба, один, два, а тут я поставила сама дужечки. Ось таким чином. І в мене буде створюватися те, що мені треба. Єдине, якщо неправильно, можна відступ зробити. О, вернуло правильно, один і так далі. Нагадую, щоб ставити сюди формули, ми заходимо в вставлення, тут у нас є формула, і далі вже вписуємо формули, які нам потрібно зробити. Наступне завдання – встановити нумерацію сторінок зліва збоку. Для того, щоб встановлювати нумерацію сторінок, ми заходимо з вами в вставлення, бачимо тут верхній колонтитул, номер, номер сторінки. Вибираємо, який нам треба, внизу, на полях, зліва, справа. Вибрали, поставили. Я не буду ставити, ви поставите самі. Тепер наступне завдання – медіаграмотність. Тобто ми у Вікіпедії знаходимо медіаграмотність. Що це таке? Медіаграмотність – це. Ось, відповідно, у нас є найпростіше визначення із Вікіпедії. Хай буде і так. Актуальна тема, поняття і так далі. Багато всього написано, оцього нам буде достатньо. Копіюємо, вставляємо його, давайте пишу медіаграмотність, вставляю його просто як текст. Ось, відповідно, він. Знов його виділяю І треба його вставити у вигляді двох стовпчиків. Давайте подивимося, де це треба зробити. Якщо ви не пам'ятаєте, де шукати, я знайшла ось розмітка сторінка, стовпці, два стовпця. Все. У мене мій текст на двох стовпцях написаний. Тепер переходимо до наступного завдання. Це в мене вже, в принципі, останнє – створити автозміст. Для того, щоб створити автозміст, у нас має бути правильна структура. Тут у нас один, два, три, пам'ятки у математиці використовують формули і медіаграмотність. Тому, відповідно, ми заходимо у вигляд, структура і дивимося, що в нас пам'ятники Василькова має бути рівень один, у математиці має бути рівень один, і слово медіаграмотність має бути рівень один. Після цього ми закриваємо структуру, переходимо в самий верх, шукаємо, де ми вставимо з вами зміст. Це в нас буде посилання, ось зміст, і вибираємо. Ось наш зміст встановився. У вас буде трошки по-іншому, тому що у вас буде більше тексту. Працюйте, у вас все вийде.